Мружачись, Олександр щосили тягне ногу крізь нестерпний біль у спині. Його травма поширена серед військових. Важкі фізичні навантаження, носіння амуніції спровокували грижу міжхребцевих дисків. Олександр долучився до лав З С У торік. Все доросле життя за кермом, тож і у війську став водієм.
Специфіка роботи – вивоз особового складу на позиції і евак. Евакуювати вдруг чого.
Якраз під час транспортування побратимів на бойові позиції Сашко і дістав травму. У автомобіль поцілив ворожий дрон.
Бойовий виїзд. Ми виїжджали, висадили на позицію одного бойця, другий, другий не встиг вийти, тому що перший вже дав знати, що є F P V. Ми, ну, давай на розворот, там питатися этот, ще ж двері тяжко закриваються в машині, бо дуже довго. І F P V ударила в машину, при цьому почався пожар в машині. Я думав, що со мною все нормально, як то этот, а коли вже вийшов з машини, я так розумію, просто хапнув свіжого воздуха і мені різко стало плохо.
Після такої пригоди стан здоров'я погіршився, з'явився різкий біль у спині, і чоловіка відправили на лікування, а згодом на реабілітацію. Протягом останніх двох тижнів воїн активно тренується під наглядом медиків. Щодня о восьмій годині Олександр приступає до виконання вправ.
Реабілітація проходить добре, вправи йдуть на розтяжування нерва і, в общем, на розробку суставів. Этот. В принципі, мені намного лучше даже, чим було до цього. До я ходив, можна так сказати, в зігнутому положенні, а зараз я ходив в ровному положенні.
Реабілітологи розробили для Олександра спеціальний комплекс вправ. Кажуть, невдовзі він знову бігатиме.
В основному ми які? Вправи на розтяг периферичного нерву. Також я на стабілізацію центру, ну, кору, стабілізацію спини. Також я на м'язи кору, в основному більше на прес. Роблю, бо що у нього за особливості осанки є проблема на компресії саме за рахунок слабкості пресу. Тому у нього сильний поперек, слабкий прес. На даний момент у нього вже є спад саме больового синдрому, ну, на, скажімо так, на два бали.
По завершенню реабілітації Олександр планує якнайшвидше повернутися у стрій до своїх побратимів. Кіра Зотікова, Павло Черненко, ДніпроTV.